Виборча байдужість. Виконати свій громадянський обов'язок на Черкащині прийшло трохи менше сорока трьох відсотків виборців. Причому в обласному центрі активність виборців була набагато більшою, ніж у глибинці. І якщо зранку та в обід голосування було млявим, то ввечері дільниці були майже порожні. Перед закриттям виборчих дільниць у Черкасах побували наші кореспонденти. На сьому годину вечора на виборчій дільниці у тридцять четвертій школі нелюдно. І так упродовж трьох останніх годин, говорить виконуюча обов'язки голови Д В К Світлана Кузьмічова.
Майже всі черкасці прийшли і проголосували в першій половині дня. Зранку були дуже активні е, в обід, а потім вже менше. Зараз майже нікого не було.
Такої ж думки і голова сусідньої комісії.
Саме більше виборців пройшли, сама більша маса зранку. Коли ми відкрилися, вже люди чекали. Що, що, що у нас було саме таке новшество, що в нас був вісім часов гімн України. І всі слухали, і виборці стояли, слухали.
Сергій голосує щоразу. До процесу волевиявлення ставиться серйозно. Цього разу прийшов проголосувати за десять хвилин до закриття дільниці. На це, говорить чоловік, були поважні причини.
Аж тройко дітей, старші приїхали з Києва. Ми збирались з ними сьогодні, проводили час і збирали їх на Київ. Вони поїхали на Київ, а ми встигли. Дружина думала, що на сьому годину. А я кажу, обично вибори до восьмої. Ну, захватили молодшу та й пішли голосувати. І встигли, так. Да.
Загалом явка виборців на Черкащині була низькою. За день прийшли проголосувати близько сорока трьох відсотків виборців.
Шановні члени комісії, восьма година, ми закриваємо дільницю. Дякуємо за те, що працювали, і ми починаємо вечірнє засідання.
Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.